Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю овочів в саду, плодів та ягід в 2024 році. Сьогодні відповідаємо на ваше прохання і питання виділити найкращі дні місяця січень для посіву насіння на розсаду. Насіння у нас якраз питання було по солодкому гіркому перцю, баклажанів, помідорів та квітів на розсаду. Ось ми і ці кращі дні вибрали і зараз пропонуємо вам розглянути ці дні. За київським часом зробили цей розклад. Отож, давайте ми розберемося з цим питанням. Ми вже знаємо з вами, і це підказує досвід багатьох років, і підписників також, не тільки наш, що найкращий результат ми отримуємо тоді, коли збалансовані енергії і місяця, і сонця, і зірок, які в цей час знаходяться, коли ми сіємо, знаходяться на небі, на зоряному небі і дають певну енергію. І ми беремо тільки позитивну енергію. Отож, давайте ми цю енергію зараз якраз і виберемо. Позитивна енергія починається 18 січня. Тут якраз буде місяць в знаці Телець, зростаючий місяць, тому це тільки вершки сіємо. І сонце буде з 29 по 30 градус Козерогу. Причому у нас буде такий період, коли буде перехід місяця вранці із однієї фази в другу. Тому тільки після 18 години вечора ми можемо використовувати енергії, позитивні енергії місяця, сонця та сузір'я, які будуть давати позитивну нам енергію. Отож, з 18 години вечора до кінця доби нам будуть давати позитивну енергію якраз зірки, сузір'я, яке називається Мрігашира. Управитель буде в цей день Марс цього сузір'я, і він буде знаходитися в знаці Козиріг. Супер! Сузір'я називається Оріон. В цьому сузір'ї проявляється початкова енергія жіночого божественного початку. Мрігашира відноситься до касти фермерів. І саме ці енергії Оріону, вони якраз покровительствують не тільки фермерам, а всім, хто працює на землі, з насінням, з рослинами. Це збалансована та ніжна енергія, тому ми можемо використати для посіву насіння, для розсади овочів та квітів. До речі, дуже гарний час і для посадки рослин, садових рослин, для укорінення живців. Дуже добра енергія, можемо її використати. Наступний день, 19 січня, і всі 24 години. Окрім позитивних енергій, продуктивних енергій тільця при зростаючому місяці і сонце в Козерозі, тут будуть працювати ще додатково енергії зірок. 7 години ранку почне працювати сузір'я Ардра, в перекладі зелений, соковитий, врожайний.
Це якраз сузір'я отримує джерело енергії із Раху. Зірка Бетельгейзе, сузір'я Оріон, найбільше нам дає оцієї позитивної енергії. Вона врівноважена, ця енергія. Управляюче божество цієї зірки, цієї накшатри, Рудра. Саме Рудра позбавив світ від небажаних демонічних сил. Отож, дуже гарна буде енергія для захисту рослин від різних негативних енергій. Наступний період 20 січня, але тут декілька годин з початку доби і тільки до 12 години дня. Пізніше вже непродуктивний час буде. Тут будуть працювати вже енергії з 8 години ранку, як енергії зірок, сузір'я, яке називається Пунарвасу. Покровитель цих зірок, цього сузір'я – Юпітер. Юпітер завжди дуже позитивні енергії дає і гарний врожай. І тут працюють енергії зірок Кастор і Полукс. В сузір'ї Близнюки ці зірки і дають таку енергію. Божество, яке відповідає за це сузір'я, її називають Адіті. Це богиня достатку, мати всіх божественних істот цього всесвіту, нашого великого всесвіту. І вона сприятлива для діяльності, пов'язаної з сільським господарством. Це і вирощування рослин, і садівництво, і обрізка садових рослин. Це дуже гарні енергії, але можна і обрізати, але обрізку тут проводимо, це зростаючий місяць, для того, щоб укоріняти живці, і дуже гарний результат буде. І тут працюють енергії якраз балансу та рівноваги в природі, якраз те, що нам необхідно, якраз цей дуже складний час переходу із однієї епохи в іншу, коли ось така у нас дуже складна напружена ситуація в світі, на землі, серед людей. І ось якраз для рослин ми вибираємо ці енергії, і вони дуже гарні, сприятливі для того, щоб ми отримали гарні всходи, а потім добрі, здорові рослини і дуже гарний, багатий врожай. Що ж, ми вам бажаємо, щоб саме так і було. Тепла та затишку у ваших будинках. Бережіть себе, будьте здорові, на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.